Що ми хочемо зробити в цій реформі? Ми маємо змінити в першу чергу систему фінансування. Врешті-решт вистачить, коли фінансуємо ми стіни, койко-місця і житлово-комунальні послуги. Ми маємо фінансувати медичну якісну послугу, і розпорядником цих коштів має бути пацієнт. Тобто кошти ходять за людиною. Тоді, відповідно, цю людину будуть цінувати, цій людині будуть надавати якісну послугу, і за цю послугу держава буде платити справедливу ціну. Це дасть можливість в тому числі підвищувати заробітну плату по відношенню до лікарів. Окремо ще раз хочу підкреслити, що це треба робити спільно з українським парламентом, це потрібно робити спільно з органами місцевого самоврядування. Це має бути колективна праця, але результативна. І тут місця популізму і непрофесійності теж не має бути. Сьогодні команда виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я, нова команда Міністерства охорони здоров'я представить цю реформу, дасть детальне роз'яснення того, що вже напрацьовано. І наше завдання – підтримати цю ініціативу. Я думаю, що їм сьогодні дуже, надзвичайно неважко, нелегко працювати, надзвичайно нелегко, в умовах тотальних тисків з різних сторін. Ви ж всі знаєте, що Міністерство охорони здоров'я – це була священна корова, до якого ніхто не міг там десятиріччями сиділи одні і ті ж і намагались цими процесами там управляти. Зараз це маємо все руйнувати, і це руйнується. Тому я думаю, що будемо бачити багато критики і багато інших речей, але я переконаний, ще раз підкреслю, що з парламентом, з профільним комітетом, з громадськістю, з міжнародними нашими партнерами і спільно з місцевою владою ми ситуацію змінимо в середньостроковій перспективі кардинально. Окремо хотів би сказати, шановні колеги, у нас 3 грудня ми будемо відзначати Міжнародний день людей з інвалідністю. У нас, як тільки наближається якась дата, у нас всі починають ворушитись навколо цього. Чиновники починають запрошувати, вітати, обіймати, там, пропонувати або щось інше. Я вважаю, що питання турботи про людей з інвалідністю – це, якщо хочете, індикатор зрілості будь-якої нації, будь-якої держави. Тому наше завдання сьогодні не думати тільки про 3 грудня, а зробити все для того, щоб життя для людей з особливими потребами, а я їх так називаю, було максимально зручним. Транспорт, тротуари, доступність, медичне забезпечення і багато інших речей, інфраструктурні речі. Тому я би хотів, щоб ми протягом тижня, а думаю, що 14 числа це було би добре, грудня, якби ми розглянули питання комплексно, що нам потрібно зробити для людей з особливими можливостями, щоб ситуація в їхньому житті змінювалася. Тому я би просив, а точніше я доручаю всім міністерствам, які з цим пов'язані, прошу профільного віце-прем'єра соціальної політики скоординувати цю роботу, щоб всі міністерства надали узгоджені пропозиції щодо виконання завдань Конвенції ООН і інших нормативних документів, щоб ми дуже чітко визначили, як конкретно ми будемо підтримувати людей з особливими потребами. 14 числа ми проведемо засідання уряду. Я запрошу обов'язково керівника паралімпійської збірної Валерія Сушкевича, людину, яка багато зусиль докладає для того, щоб проблематика ефективно вирішувалась в країні. Я думаю, що можемо запросити людей з місць, розглянемо це питання і зрозуміємо, де потрібна наша участь, а саме головне, щоб ми не були байдужими, щоб ми на світ дивились очами тих людей, які потребують особливої турботи. Тому всі керівники центральних органів я би просив, щоб проаналізували рівень виконання рішень, пов'язаних з підтримкою людей з інвалідністю, а також внесли пропозиції, де нам потрібно що скоригувати.